Вчені зробили важливе відкриття, аналізуючи дані космічного телескопу WISE. Вони виявили загадковий об'єкт, що летить у нашу галактику зі швидкістю два мільйони кілометрів на годину. Цей об'єкт названий CWISE J дванадцять сорок дев'ять. Він викликав здивування у науковців, адже він має унікальні властивості та незвичайну траєкторію руху, що може призвести до того, що він покине чумацький шлях. CWISE J дванадцять сорок дев'ять може бути маленькою зіркою або коричневим карликом, тобто об'єктом, що поєднує характеристики зірок і планет. Однак, що це б не було, його швидкість і властивості виходять за рамки звичайних уявлень. Наприклад, він містить менше заліза та інших металів, ніж інші відомі зірки, що свідчить про його вік, і це є один із найстаріших об'єктів у нашій галактиці. На основі моделювання вчені припускають, що CWISE J дванадцять сорок дев'ять міг бути частиною подвійної системи. Якщо інша зірка в цій системі вибухнула над новою, це могло б дати об'єкту такий сильний поштовх, що він почав рухатись з величезною швидкістю. Інший варіант – об'єкт міг бути членом кульового скупчення зірок, а наближення до подвійної чорної діри призвело до його викидання за скупчення. Астрономи продовжують спостереження за цим дивним об'єктом, щоб з'ясувати, що саме він являє собою і чому рухається з такою швидкістю. Це відкриття відкриває нові питання про динаміку зіркових систем і природу нашого Всесвіту. Підпишись, щоб не пропустити нові відео.